Замовила косметику натуральну доктор Hauschka. Я її пробувала в магазині Альнатура, мені дуже сподобалось. Я вирішила замовити крем і сироватку для обличчя. Так вони симпатично оформили. Так. О, то дали на наступне замовлення п'ять євро знижка. Так. М. Так, це мені в подарунок до замовлення дали такі пробники кремів, серум. Це флюїд днівний. Спробую. Так, а тут у нас, ага, крем для шкіри навколо очей. Так дуже гарно оформили вони замовлення. Буду пробувати. Ну, складники дуже класні, суперські аромати. Мені ця косметика дуже сподобалась і підійшла. Так, я спробувала серум і крем. Мені сподобалась дуже текстура. Так, матує шкіру, приємний запах натуральний. Серум має яблучний запах і денний крем має такий трав'яний солодкува-, солодкий запах. Що я довольна цією косметикою, дуже раджу. Косметика не бюджетна, але вона така сама, як по ціні, як гарний крем в мас-маркеті або в аптеці, тому краще натуральний крем, повністю безпечний для шкіри.